Вітаю, ви на каналі YARKOTECH. Сьогодні ми дізнаємось, які фото та відео робить iPhone 15 Pro вночі та вдень, і чому він стане в пригоді для тих, хто займається фото та відеозйомкою, або ж таки планує займатися цим напівпрофесійно чи навіть і професійно. Як всі вже давно помітили, смартфони від компанії Apple позиціонують як міні-професійна камера на всі випадки життя. Чи згодні ви з цим чи ні, вирішувати тільки вам, але від себе скажу, це правда. Та й з виходом новіших моделей дедалі якість фото та відео стає все краще і краще. Я купив смартфон саме для зйомки і знаю, що існує велика кількість людей, які купують його саме для цього. Воно й не дивно, адже навіть фронтальна камера може записати відео в форматі ProRes 4K 60 кадрів, про який, гадаю, я зніму окреме, більш детальніше відео з безліччю прикладів. А зараз на своїх екранах ви бачите звичайну картину у стилі «прийшов, засняв, пішов». Як би там не було, але для максимально якісного відео буде замало використовувати звичайний застосунок камера. Хоча зазвичай його вистачає з головою. Але й не всім та й не завжди потрібно використовувати камеру на всі 100%. Тому саме для таких випадків я демонструю ці приклади. Звісно, і їх можна буде потім трохи підфарбувати, затемнити чи висвітлити, зробивши це безпосередньо в рідному застосунку, аби картинка виглядала ще цікавішою і приємнішою на вигляд. Але це вже залежить від вашої ідеї і вашого бачення. В iPhone 15 Pro, до речі, ми маємо три камери, а саме основна на 48 мегапікселів з діафрагмою 1,78, надширококутна 12 f2.2 і телефото також 12 мегапікселів з апертурою f2.8. На всі три ми маємо можливість знімати відео в 4К 60 кадрів в HDR з Dolby Vision, а також ProRes. Але в цьому випадку ви можете знімати тільки при 30 кадрах на секунду. Щоб записувати в 60, потрібно підключити зовнішній накопичувач, як пропонує сам смартфон. Або скористатися програмою, наприклад, Blackmagic Camera від компанії Blackmagic, яка є розробником відеоредактора DaVinci Resolve, за допомогою якої ви зможете записувати в ProRes 60 кадрів на пам'ять смартфона, але й загалом 30 кадрів також буде достатньо. Тільки якщо ви не знімаєте сильно динамічні сцени або плануєте зробити міні-слоумо на етапі монтажу. Цей застосунок є абсолютно безкоштовним і завантажується з App Store. Для деяких користувачів зайде режим швидкий рух, який непогано стабілізує відео під час інтенсивної тряски, але за рахунок цього максимальне розрішення знаходиться на позначці 2,8К. До речі, Slow-Mo й досі має роздільну здатність Full HD.
Як на мене, якість відео, зняті на iPhone, доволі хороше, особливо в місцях, де є достатньо світла, адже це дуже важливо. В приміщеннях зі звичайним освітленням та вночі виходить не дуже добре, адже з'являються шуми і через це про якісне відео можна забути. Я особисто використовую iPhone в поєднанні з ручним стабілізатором та дроном на різних корпоративах, прогулянках, як у місті, так і на природі, а також для зйомок відео та фотопродукту. Звісно, це не на професійному рівні, адже потрібно ще дуже багато досвіду, щоб робити дійсно щось круте, але тим не менш, один із інструментів, який допомагає мені в цьому, є саме iPhone. Якщо вже заговорила про фото, то те, на що варто звернути увагу, це Apple ProRAW. Фото, яке знімається в 48 мегапікселів з розрішенням 6048 на 8064 пікселя і вагою плюс-мінус 66 МБ, яка також залежить від сцени на зображенні. Однак це тільки на основному модулі, на інших знімається в 12 мегапікселів з розрішенням 3024 на 4032 і вагою від 15 МБ. Та на фронтальній камері в режимі кропу 7 мегапікселів 3088 на 2316 пікселів. Одразу відповім на питання, чи є якість така ж сама, як і у професійних камер. Відповідь, звісно ж, ні. Але як для смартфону, цей результат є дуже-дуже крутим. Адже деталізація також висока, інформації більше, та й розширює можливість налаштування експозиції, кольорів, балансу білого тощо на обробці, так як вам заманеться. Щодо звичайних фото, то одним словом вони хороші. Мені сподобалось використовувати режим макро, хоча і якість не сильно вау, але непогана. А також тепер для фото в режимі портрет не обов'язково використовувати режим портрет. Адже в галереї на своїх світлинах ви самі зможете налаштувати, який об'єкт буде в фокусі, а який ні, вже після того, як зробили фото, всього лиш одним дотиком. І як на мене, iPhone 15 Pro є чудовим рішенням для тих, хто займається фото та відеозйомкою, створює контент або хоче створювати, як для себе, так і для бізнесу, наприклад. Адже попри статусну річ, це насамперед корисний гаджет з корисними функціями, який може спростити роботу в деяких моментах або й стати основним інструментом в роботі. Що ж, наразі все. Надіюсь, ролик був корисний для вас. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А з вами був Ярик, це канал YARKOTECH. Всім до зустрічі!